Всім мої вітання. Всім добрий день. Бачите, де я є сьогодні? Бачите? Я сьогодні на базарі. Я сьогодні на базарі. Це у нас другий малий базар. Я сьогодні виїхала на базар. Мені треба в ЦНАП. І то я приїхала. Приїхала до племінниці. Вона має свої ларки. Бачите? О, і свій зараз я вам покажу. Бачите, якого тут є товару. Он, он моя племінниця. Привітайся, це мої сестри, що хто, хто дивиться, хто бачить, то ми до ліса їздили, сестру, все дочка моєї сестри.
Всім привіт.
О, бачиш? <laughs> Як люди всі, всі тебе будуть видіти, мої підписчики і, і гості мого каналу. Оце все її товар. О. Торгує, торгує. Що робити? Хоч трошки треба на вижиття. Отако. Кому що подобається, все є. Все товару має хмару. Дівчина така, що вона серйозно займається таким ділом. О, все я вам покажу. Може, комусь щось треба буде, може, хтось поближче тут, тут десь, що може приїжджати і купувати. І чоловічий одяг, і жіночий одяг, і сумочки, і сумочки, і спортивні, і, і, і спортивні сумочки, і всі, все, і все, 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 і дорожні, і все, що, все, що кому треба, все, що на світі є. Всім торгує. Отакий, отакий товар. І от така у мене племінниця, мудра дівчина, така розумничка. Все вона робить і думає, все, що їй треба зробити.
Алло. Що ви дзвонили?
Добре. Добре, все я вам ще показала. Ще вам іду на той бік покажу. Тут що є ще. А тут в неї все, все є. О. Бачите, якого, якого товару має. І тут є і подушки, і ковдри, і постільне. О, бачите, все. Все має. І чемодани. Бачите, чемодани всі упакувала, все дуже гарно. Молодець, молодець, молодець.
Ну що, я вже вдома прийшла з міста. Ви знаєте, там як підеш е, в ті е, такі е, місця документальні, де документи всі робляться, то треба трохи чекати. Люди працюють, ну, але все одно треба трохи чекати. То я так довго там була, довгенько. І прийшла, і вийшла подивитися. Чоловік обрізав той абрикос, і я була купила м- е, таке, бачите? Бачите, я не знаю, чи він викинув, чи є. От лунки під кожним абрикосом. Він поробив лунки такі і, і повливав кожен абрикос, бо каже, він може від того пропадати, що того його може їсти хробак. Бо абрикос і персик він солодкий, і корінь солодкий, то може його їсти хробак. І дав, що повливати. І вчора я ще купила, зараз вам покажу, це не є ніяка реклама, але покажу вам, чим обкроплювали ще свої персики після того, що обірвали листя, хоч воно ще є десь кудись жовте таке, але скручене, таке во, жовте пропаще. Але то, що я вам покажу, чим обробляв, чим обробляв ще раз, обкроплював. От дивіться, я вам покажу. Це во я ходила е, на базар, і там у нас є такий чоловік, що він то все, все толково о, роз'яснює, що, що до чого, яких по пропорціях. То це во він сказав, що воно, ну, там є ще, зараз, зараз, бо мені треба сі вбрати в окуляри, бо я без окулярів нічого не, нічого не бачу без окулярів. Він казав, що от все, цей Топсін М, Скор, от Скор, один С, один Скор і одна Актара. Це все разом в комплексі, все докупи, і цим обризкувати від курчавості. Воно там ще від всяких хвороб там йде, але від курчавості це ніяка не є реклама, просто я вам показую те, що він мені е, сказав, щоб, щоб я мала цим обризкати. Ну, подивимося, чоловік обризкав. Я його вчора купила, і він же зразу вчора то-то і обризкав. Подивимося, буде щось з того, то буде. А, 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 а ні, то будемо будем видіти, будемо видіти. Видите, тут навіть, видите, тут навіть на е, скорові намальовані е, персики. Ой-ой-ой, намальований персик і, і ось о, вітер, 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 вітер. І від, і від курчавості, що крутиться. О, таке во.
Ще хочу вам показати, що я купила для е, вишень, але виджу, що тут не лише вишні, що тут і, і смородина, і малина, і агрус, все, все себе можна обризкувати. Бачите, е, що вишні такі облип, облипають якимось таким чорним жучком чи чим, то така парша якась. Парша, і то, то що треба. То він теж сказав, що це має бути у комплексі. Оце і все докупи. Село і село у комплексі. Розумієте? О. І я купила, ще не, ще не обризкував, але купила, бо зараз перецвітають вже вишні і треба їх обробити. Бо потім навіть неможливо вишню зірвати, таке, так облипне. Не знаю, чи це всюди так є, чи це лише в нас таке є, я не знаю. Ой, добре. Ну, о, і, і, і сказав, що це е, на десять літрів води. Оце во, е, у комплексі на десять літрів води. І обрізку. От я взяла його, взяла, бо ми маємо багато дуже вишень, то я його набрала того, того лікарства. Знаєте, скажу вам, продала качта вчора і цеплята, і набрала лікарства. О, поміняла шило на мило. Ну, от таке во, от така от така робота. Так ми маємо. Дивіться, я ще субаночку взяла, що чоловік е, підливав абрикоси е, з цим престижем. Оце престиж. От цей е, продавець мені, де я брала то, то все е, тріло, сказав, що цей е, престиж для того, е, щоб підлити абрикоси, е, бо там, напевно, що той жук, той жук, що їсть, що їсть е, коріння, бо каже, абрикоса і персик солодкий, і жуки от ту деревину е, під'їдають, під'їдають. О, то оця баночка така, цього престижу на десять літ, на десять відер, на десять відер чоловік розділив, на десять відер. О. Я тут не пишу, скільки тут є міліграм, але на десять відер, бо на п'ять деревин під кожне дерево по два відра. Ну, от таким престижем він то, то підливив. Що там буде, не знаю. Чи щось вийде добре, чи не вийде. Ті гіляки пообрізав, то підлив, то подивимося, що вийде, що не вийде. Отаке. Бачите, ще вийшла, ага, тако вам показала і глипнула на бузок. Ще у мене тут а, розцвітає такий білий, білий бузок. Він ще не розпустився, але от розпускається такий кущ. Тут навіть не кущ, а пахучий, а так пахне, ви знаєте, я щось так вітер завіяв, і він так пахне, той бузок. Зараз подивлюся.
Ой Боже, така пах... Зразу скажу вам, зразу я згадала дитинство. Е, тепер ми так вже не знаю, може, може малі діти і так, але, але ми були вже і великі, молоді, і ми нюхали бузок, так рвали і нюхали бузок. А тепер, певно, сама молодь цього не робить. То я того і згадала, що ой Боже, як пахне. Колись ломали, ломали сего бузка і до хати, в кімнату клали, і так пахло, все. Тепер ніхто того не робить, нікому то не потрібне. То ніхто того, хіба старші, старші люди такі, такі вже, <laughs> знаєте, що, що все люблять. Добре, все. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. Дивіться, як яблінки в садочку порозцвітали. Подивіться, це ті старі яблінки, що я за них вам вже говорила. І вони, подивіться, які в цвіті. Все в цвіті, все в цвіті. О, все в нас зразу за, зразу за сітов. Зразу в нас за сітов от наш дім і от садочок. Все рядом. Все, будьте здорові!